От і перші заморозки прийшли. Сьогодні 7 жовтня, на дачі, в балки біля ставка. Мороз прихватив. Перець, сині, виноград, зелені побіги, всі листочки померзли. І от зараз приходиться обривати перець. Його ще багато. Так що попали під перші заморозки. Вроді плоди не померзли, так само і виноград, ягода не померзла. Висить нормально. Ну от зелень, листок, це померзло. А перчик вроді хороший ще. Уродив добряче в цьому году. Ну, оце зараз ящик нарву, це точно ящик все буде, це піде весь на, мабуть, на засолку. Він зелений, потім стає оранжевим, а потім червоніє цей перець. Зелений такий жовтий, то з нього виходить дуже гарний засолений, називається цицак перець. Ми вже їмо, затягаю з погріба і помідори, і перець, і огірки засолені по рецепту Вовки Бруса. Ще ящика буде.